В області закрили чергові запити оборонців. Необхідного передали на майже 14 мільйонів гривень. Про це інформує начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Зокрема, 17 антидронових рушниць, 25 засобів радіоелектронної боротьби для протидії БпЛА, необхідне обладнання для пунктів управління. Цей транш коштом обласного бюджету.
Ми правильно перерозподілили залишки бюджету минулого року і зробили відповідні замовлення саме для комплектування і підтримки наших збройних сил. Зокрема, це і зенітно-кулеметний наш батальйон, це передові підрозділи бригади, які сьогодні на першій лінії зіткнення працюють. Загалом витрати, які ми здійснили для закупівлі цього матеріально-технічного забезпечення, сягають 14 мільйонів.
Потрібне матеріально-технічне забезпечення передали зенітно-кулеметному батальйону, що прикриває небо над Черкащиною, а також підрозділам, які зараз на першій лінії зіткнення.
Ми не зупиняємося на досягнутому і зараз саме з перших місяців будемо продовжувати робити такі внески, такі закупівлі для підтримки наших хлопців, захисників і захисниць.